Привіт, я Олена, і я дуже рада знову бути з вами після невеличкої перерви, яка була зумовлена спочатку поїздкою додому і відрядженням на пару днів, а потім переїздом на нову квартиру, тому ви бачите новий бекграунд трішечки. І, скоріше за все, ви чуєте нові звуки, тому що таке враження, що тут звукоізоляції немає зовсім. Втім, як ви здогадалися по назві, в мене закритий гештальт. У квітні я дочитала, ні, навіть вже в травні, я дочитала, дослухала «Танець недоумка». Я прочитала тепер всі книжки, які наразі видані у Ілларіона Павлюка. Огляд на «Я бачу, вас цікавить пітьма» та «Білий попіл» ви можете знайти ось тут, а також в інфобоксі. І в мене були дуже суперечливі відчуття по ньому, тому що я дуже все швидко вгадувала, і я не була впевнена, чи буду я потім її читати. Мені всі казали, що «Танець недоумка» найкраща його книга, хоча вона або найперша, або друга, а перша «Білий попіл» вже не пригадаю. Але ви можете мене виправити в коментарях. Тож, я довго чекала на «Танець недоумка» в Абуці, я хотіла його прослухати. Але він ж не з'являвся, не з'являвся, не з'являвся. А я потім якось побачила в Google книгах «Танець недоумка» за 18 гривень. І така, ну треба брати. Я не знаю, чи цей марафон щедрості ще є, і чи ви ще знайдете в Google книгах «Танець недоумка» за 18 гривень, але якщо ви його думали придбати, то ось вам знак, якщо він там є за 18 до сих пір. Тож, що я можу сказати? Я так і не вирішила, мій автор Ілларіон Павлюк або ні. Але я думаю, що я буду читати його наступну книжку, яку він видасть, щоб знову ж таки зрозуміти, чи читатиму я його надалі або ні. Тому що «Танець недоумка» мені в цьому не допоміг. Тому що з одного боку мені було дуже цікаво ці екшен, детективна якась історія, фантастична ось ця вся штука. Але з іншого боку, я розповім в мінусах. Я поставила їй 4, тому що за великим рахунком мені було цікаво слідкувати за сюжетом, хоча мене вибішували деякі моменти. І, напевно, що ми почнемо із них. Спочатку безспойлерно, потім буде спойлери, ось на інфолайні буде розбито, і я попереджу, тому не переживайте. Тож, напевно, що спочатку трішечки зовсім, якщо ви ще не знаєте, про що «Танець недоумка», це про 2200 рік середнього віку, там біля 30 чи 30 з чимось. Головний герой, він біолог, причому нібито воєнний якийсь біолог, там на різні планети літав, в нього дружина і мала дитина, і він безробітний, не дуже все добре, його дружина пилить, що він не має за що жити, а вони от тільки придбали квартиру і бла-бла-бла. В Києві, звичайно ж, там скільки там десятків мільйонів вже живуть людей. І Ось він вирушає через безвихідь, йому запропонували, вирушає на іншу якусь планету, в іншій взагалі галактиці разом з дружиною, і там починається щось незрозуміле. І напевно, що ми почнемо з мінусів, тому що, в принципі, про плюси я розповіла. Я не вгадала, хто там головний злочинець і таке інше. Я всю дорогу спочатку одного підозрювала, потім іншого, потім всіх підозрювала, потім взагалі головного героя підозрювала, що йому це сниться, чи що він недоумок, чи ще щось. Ну, тобто так, це було цікаво. Але перейдемо до мінусів. І те, що це 2200 чи 200 з чимось рік, ніщо не видає, окрім того, що вони летять на іншу планету, в іншій галактиці якимось стрибком, який для них нічого не відчувається ніяк, а для людей на Землі відчувається як 20 років. Це навіщо було зроблено? Ось весь цей сеттінг, який на іншій планеті, він міг відбуватися от реально десь на Землі, просто, ну, пишучи ж фантастику, пишуть щось фантастичне. Чому треба було робити майбутнє, не прописуючи майбутнє? Взаємовідносини, стосунки між людьми абсолютно такі самі, як зараз, а деякі сексистські до мінусів далі ще дійде, відсилає нас взагалі у ХХ сторіччя. Чому вибрано було це просто, щоб був космос? Але тоді, будьте ласкаві, пропишіть мені світ, щоб я повірила, що це майбутнє за 200 років від нас. Тому що навіть 100 років візьміть ревущі 20-ті, чи як вони там, 100 років тому. І зараз. Це дві великі різниці. І по відносинах, стосунках, і по побуту, і по сім'ям навіть, принаймні ось у нас, тому що раніше жили прям сім'ями-сім'ями, потім сім'ї потрошку роз'їжджалися, скажімо так. І по якимось моментам суто побутовим, ну те, що в них є стілець на якійсь подушці повітряній чи магнітній, ну типу, вау? Чи що? Абсолютно не відчувається те, що це 2200 рік. Абсолютно. Плюс до того він розповідає про своє дитинство, і в мене, ну окей, я не виросла в селі, добре. Але мені здається, у зумерів навіть, які виросли в селі, вже не таке дитинство. А там він описує дитинство в післямові, ми розуміємо, своєї дружини.
Перепрошую, 200 років пройшло. Ви взагалі про що? Про яке бігання селом і стукання палками у вікна? Серйозно? Не знаю, просто не знаю. Дуже сумніваюся, що дитинство дітей 1920-х і дитинство дітей 2020-х схоже. А тут не 100 років, а 200. Ну, ні. Тож, далі йде ось саме сексистські якісь висловлювання, які спочатку я не помічала, а потім все більше і більше якось критична маса набиралася, і я розуміла, що щось тут не так. Щось тут не так. Почнемо з того, що жіночі персонажі там ненормально описані або якісь суки, або якісь суки. <laughs> Ну, тобто немає нормально прописаних об'ємних персонажів, тільки якісь функції або алегорії, не алегорії, гіперболи якісь на жіночі персонажі. Потім ось ця хлопчача постава, або жіноча хода, або по-мужньому потисла руку, по чоловічому чи ще щось. Може, ми будемо відходити від цього кліше. Тим паче, що це 2020 рік, можливо, там всі взагалі вже ангендерні якісь, і я сподіваюся, кліше не буде цих як чоловік або як жінка, тому що це і на жінок, і на чоловіків погано впливає взагалі-то. Тому так, ось все це мене трошки вкурвлювало, чесно, але мені було цікаво слідкувати за сюжетом, хоча він не одразу став таким цікавим, тому що не пригадаю вже на якій сторінці, але першу частину книги доволі вагому. Ми просто дивимося на рефлексії головного героя. Але, ну окей, все буває, розкачка така, окей. Але ось те, що я не відчула атмосфери майбутнього, не побачила чогось інноваційного, зажурка. Тому я не впевнена, що Ілларіон Павлюк мій автор, тому що раніше в попередніх його книгах я тупо все занадто рано вловлювала, вгадувала на раз-два, і це було занадто просто. Або ось тут якісь його, напевно, що світопогляди, і ти трошечки напружуєшся від цього. Тому мені все ж таки буде цікаво, якщо ви знаєте, про що він пише, Чи пише він, чи планує колись видавати, пишіть в коментарях, мені буде цікаво, тому що я за ним, в принципі, не слідкую і не знаю, що в нього зараз в планах. А тепер трішечки також зі спойлерами мінуси, тому що я також маю це сказати. Тож, хто боїться спойлерів, останнє попередження, ось там таймлайн, перемикайте на кінець спойлерної частини. Тож, те, що він, автор, я маю на увазі, як батько, ну, я так розумію, що він же ж батько, він не зміг вбити дитину головного героя. І тому притягнув гепі-енд просто за вуха, так натужно, але притягнув. Я чогось не зрозуміла. Тобто, ось ці суперклони з якогось дива повинні бути тільки тоді, коли людина, з якою зробили цей клон, досі жива. Тобто я була впевнена, коли вже ми розуміємо, що і дитина його клонована цією грибницею, і дружина, що це все. Дівчинка, реальна дівчинка, як і дружина, вони померли. Трагічно, але має сенс. Але ж ні, з якогось дива, яким чином хрін зрозуміти, він здогадався, що вони повинні бути живими. З чого б це? Ось це притягнуто за вухо, що його дитина... Так, дружина, та пофіг на дружину, вона й нормальною персонажкою не була, пофіг на неї. З самого початку книжки було пофіг, і це вкурвлює. І ось гепі-енд, він живий, хоча був клонований, дитина жива, хоча була клонована. Я трошечки розчарувалася, якщо чесно. Так, наприкінці він там дав якийсь натяк, незрозумілий, що спогад клона якимось чином в людині залишився, або, може, це не людина. Ну, коротше, я б не думаю, що вона б так відкрилась, що це не людина, але менш з тим. Я наприкінці вже очікувала, що вони прилетять на землю, а там вже грибниця все захватила, тому що були інші польоти, які займали менше часу, і все. Я хочу сказати, що я трошки не зрозуміла, навіщо це було, окрім того, що автор захотів гепі-енду, тому що він захотів гепі-енду для дівчинки. І ще мені інколи вкурвлювало це гіперболізоване батьківське любов. Я розумію, що батьки готові віддати все і життя також за дитину. Але на контрасті з тим, як він за людей не ставить ту ж саму дружину, Це якось виглядало гіперболізовано. Але я можу вже тут ходити по тонкій кризі, тому що я не маю дітей і не можу це сказати. Тому хто є батьками, скажіть, і хто читав цю книжку, як вам ось це було? Нормально, чи все ж таки інколи трошечки скривилися? Тож, спойлерів більше немає. В принципі, сказати мені більше нічого. Я чекаю від вас, якщо ви прочитали всі книги, яка вам більше сподобалась, мені все ж таки, напевно, що більше «Танець недоумка», тому що він більш жвавий і більше розкачує якісь на емоції, хоча ось до кінця, а я бачу, вас цікавить пітьма, і вона мені подобалась, але вона більш така тягуча, муторна атмосфера, ось така от інша абсолютно. Але там все спогабило те, що дуже-дуже легко вгадується, хто там головний злочинець, і те, що наприкінці розбили четверту стіну, я цього не пробачаю. А ось тут все ж таки якось жвавіше, і напевно, що так, це найкраща для мене книга Ілларіона Павлюка, хоча, в принципі, я їй поставила 4, вона на п'ятірку не тягне. І тому чекатимемо, що він напише наступне і в якому жанрі. Також нагадую про ініціативу для ЗСУ, де ви можете або, придбавши лотерейний квиточок за 50 гривень, виграти якусь круту книжку, або на розпродажі знайти, що ви давно хотіли придбати собі, і допомогти таким чином нашим захисникам. І також в книгарні кав'ярні Старого Лева у Львові також є така функція. Всі посилання в інфобоксі. А всім дякую, що додивилися. Можливо, якщо ви ще це чуєте чи бачите, то є резон підписатися, натиснути на дзвоник, щоб не прогавити наступні мої відео, якщо вам вже так цікаво. А всім дякую, далі буде!